Всім привіт! З вами Микола, і сьогодні я вам покажу, як вставляти моди, ставити моди на Counter-Strike 1.6. Так, заходимо на сайт, з якого ми будемо скачувати моди. Я вам ссылочку кину в описі. Вот, заходимо на сайт, сам низ крутим, тут є Counter-Strike 1.6 і моделі оружия для CS 1.6. Я вже натиснув. І тут ми бачимо якісь моделі. Але якщо нам конкретно якісь потрібні, от вони всі тут є. Ну, наприклад, виберемо. Не знаю, що це поміняти. Давайте це поміняємо. Пістолет. От собі вибираємо, який нам підходить. Ось я собі знайшов підходящу для мене модель. І тут скачать файл. Скачуємо файл. Вот наш файл скачався. От маємо ми тут всі ті файли, які нам потрібні. Оці от два нам не потрібні. Це сайт, а це куди вставляти, воно там буде писати. От дивіться. Беремо, заходимо в папку з Counter-Strike. Так, от ми маємо папку з Counter-Strike. І просто сюди перетягуємо оцю папку. Yes, yes. І верхній файл Move and Replace. Yes. Ось ми і поміняли мод. Пістолет поміняли на іншу текстурку. Ну що ж, з вами був Микола. Всім пока.
Los terroristas.
The Harlem Shake.